Слава нашому Господу Ісусу Христу! Слава Йому за Його любов, за Його милість, яку Він кожного дня являє до кожного з нас. Чи достатньо ми цінуємо тим? Напевно, що ні, навіть через те, що не все ми знаємо, не все ми бачимо. Але тим не менше, Божа любов, вона кожного дня виливається в наше життя, за що слава Йому. Ісус, бувши тут на цій землі, Він навчав народ притчами. І над одною з них я би хотів, щоб ми сьогодні з вами пороздумували. І я вірю в те, що на сьогоднішній день ми можемо дуже багато що з неї взяти і для себе примінити. Одного разу Господь, Він в Євангелії від Луки написані такі слова, що Він говорив до своїх учнів, до тих людей, які були поряд біля нього. Це 15 розділ Луки з 11 вірша. Ми цю притчу дуже добре знаємо, але для того, щоб пригадати собі ще раз, ми її зачитаємо. І Христос, Ісус, Він оповів такі слова і каже: у чоловіка одного, це з 11 вірша, у чоловіка одного було два сини, і молодший із них сказав батькові: дай мені, батьку, належну частину маєтку. А той поділив поміж ними маєток, і по небагатьох днях зібрав син молодший усе, та й подався до далекого краю, і розтратив маєток свій там, живучи марнотратно. І як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців цієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Тоді він спам'ятався і сказав: скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішивши я, отче, проти неба та супроти тебе, недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене, як одного з своїх наймитів. І вставши, пішов він до батька свого, і коли він далеко ще був, його батько вгледів його і переповнився жалем. І побіг він, і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його. І озвався до нього той син: прогрішився я, отче, проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одежу найкращу, і його зодягніть, і персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги.
Приведіть і теля відгодоване та заколіть, будемо їсти й радіти, бо цей син мій був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. А син старший був на полі, і коли він ішов і наближався додому, почув музики та й танці, і покликав одного з слуг та й спитав, що це таке? А той йому каже: то вернувся твій брат, і твій батько звелів заколоти теля відгодоване, бо ж здоровим його він прийняв. І розгнівався той, і війти не хотів. Тоді вийшов батько, його став просити, а той відповів, і до батька сказав: ото скільки років служу я тобі, і ніколи наказу твого не порушив, ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій вернувся оцей, що проїв твій маєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване. І сказав він йому: ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. Веселитись та тішитись треба було, бо твій брат був мертвий і ожив, був пропав і знайшовся. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, давайте подумаємо над тим, чому молодший син, він все-таки вирішив піти з дому батька. Чому таке бажання появилося в його серці? Знаєте, прочитавши оці слова, які ми зараз чули, які Христос говорив, знаєте, я для себе можу зробити такий висновок, що молодший син пішов, напевно, через те, що він вважав, що батько обмежує його свободу, що те, що батько говорить в його життя йому, він говорить це не з любов'ю, але через те, щоб його життя якось стало гіршим, не таким щасливим. І знаєте, і пішовши з дому за покликом цієї самої свободи, він опинився в неволі, опинився в рабстві власного гріха. І знаєте, розтративши все те, зауважте, все те, що дав йому батько, коли він прогуляв це все майно, ті всі багатства, які були в нього з цією шумною компанією, коли цього всього не стало, біля нього не залишилося нікого. Всі ті друзі, які веселилися за його рахунок, вони його покинули. І знаєте, подібно цьому ворог, він обманює нас, і він бажає, щоб обманним шляхом, знаєте, насправді забрати всі ті от благословіння, які Господь дав в наше життя. Наш час, наші роки життя, наші фінанси, наші якісь, знаєте, хороші оці такі бажання, мрії, які ми маємо, які ми могли багато дуже хорошого зробити і для Царства Божого послужити. Але він натомість, знаєте, обманним шляхом бажає все те забрати з нашого життя.
Чи легко було сину повертатися додому? Я думаю, що ні, через те, що, знаєте, коли ти такий, знаєте, порваний, обдертий, коли, наприклад, твої ці от бажання, які ти мав, вони нічого не справдилося, коли всі оці твої якісь амбіції, вони просто розвалилися. Це було не просто для нього зробити, але все ж таки він робить це рішення вернутися до батьківського дому. І знаєте, хоч таким, знаєте, але батько все одно його чекав. І знаєте, тут Ісус, Він описує батька. Він описує Отця, і він каже, він вказує на те, що батько він є люблячий. Незважаючи на те, що цей син, він не хотів спілкуватися з своїм отцем. Незважаючи на те, що цей син, він не хотів бути в домі батька, він не хотів його чути, він не хотів мати ніякої спільності з ним. Натомість він лише хотів отримати ці всі благословіння, які по праву мали би належати йому лише після смерті його батька. Він каже: віддай мені це все. Іншими словами, він говорить про те, що батько, я би не проти, що ти помер, щоб я отримав все те, що належить мені. Але попри те все, батько, знаєте, продовжує його любити. І також батько продовжує його чекати. Написано, що побачивши його вдалині, батько побіг йому назустріч. Знаєте, чи легко було в цьому, знаєте, подертому, знеможеному чоловіку здалека свого сина розгледіти? Напевно, що ні. Але, знаєте, серце батька, вона побачила свою дитину, і він побіг йому назустріч. І, знаєте, він не почав йому дорікати, він не почав йому розказувати про те, що ти неправильно зробив, я тобі цього не казав і так далі. Батько його обняв. Батько сказав своїм рабам принести одяг, принести перстень, принести взуття, щоб син виглядав так, як має виглядати син. Серце батька було сповнене любов'ю, радістю, що син повернувся. Що не можна сказати про старшого брата, який, повернувшись з поля, він почав нарікати і казати про те, що чому прийняли того, хто нас залишив. Але чому старший брат, він так реагує? Чому в старшого брата такі речі були в серці? Чому старший брат, він не сприйняв з цією радістю, яка була в батька, те, що цей заблудший син, він все-таки вернувся додому, той, що був померлий, він воскрес, він спасся. І знаєте, я думаю, що, напевно, через те, що цей старший син, він, бувши в домі батька, бувши сином, він відчував себе рабом. Він каже, навіть козеняти не дав ти мені, щоб я потішився своїми друзями. На що батько йому відповідає, все моє, це твоє. Він вважав важнішим виконання оцих всіх приписів, всіх тих постанов, ніж оці живі відносини з отцем.
Живши в домі, він і так і не пізнав, хто його батько і хто він для нього. Знаєте, досить недавно я спілкувався з своїм знайомим, який в силу своїх обставин, він свого часу відійшов від Господа, відійшов від церкви, він жив не зовсім правильним життям. І одного разу в його серце прийшло це розуміння, що йому потрібно повертатися додому, потрібно повертатися до батька, і він прийшов в церкву, він каже, саме страшне, що було в моєму серці, оцей найбільший страх, це було навіть не те, що Бог мене не прийме чи не простить, бо я розумів, що Бог мене любить і чекає, а те, чи прийме мене церква, чи не відкинуть мене ті, хто є тут. І знаєте, насправді так буває в нашому житті. Буває, людина, вона відступить, вона що зробить не так, вона прийде в церкву, і замість того, щоб бути цією підтримкою, підбадьоренням нам, ми можемо бути тими, хто відкидає, відштовхує, хто проявляє всяке незадоволення тому, що ти є тут. Знаєте, Бог, він насправді робить дуже багато роботи над кожним з нас, і тим більше над тими людьми, які зараз відійшли від Господа. І знаєте, коли все-таки та людина, вона робить цей вибір прийти до Господа, щоб хтось з нас, він не став випадково, знаєте, тим, хто перекреслив всі ті старання і зусилля, які прикладав Господь в житті цієї людини. Інший, знаєте, такий приклад, ми буквально на днях спілкувалися з друзями з однією людиною, і вона також розповідала про те, що вона була в церкві, але коли почалася окупація, вона відійшла від Господа, але все ж таки вона також вирішила вернутися, вона приїхала в інше місто, вона прийшла в церкву і каже, я прийшла туди, всі до мене, каже, мило усміхалися, навіть привіталися, але на тому все і закінчилося. Кожен розійшовся по своїх власних компаніях, які мали власні свої інтереси, і на тому все закінчилось. Каже, я прийшла на другий тиждень, та сама історія. І на третій тиждень та людина вже більше не прийшла. І знаєте, насправді ворог, він атакує тим, що ти не бажаний, ти не потрібен, ти відкинутий. І він тим максимально хоче натиснути на людину, щоб вона не залишилася в церкві. І знаєте, і коли, наприклад, цей перший приклад цього старшого брата, коли він так категорично не хотів бачити свого цього молодшого брата в домі батька, є таким, знаєте, ярко вираженим, то оцей, знаєте, такий другий приклад про те, що можна легенько усміхатися, але нічого не зробити для того, щоб та людина залишилася в церкві. Він такий, вроді би, знаєте, безобідний, але не менш руйнівний. Тому, знаєте, друзі, я би хотів, щоб кожен з нас, він поставив перед собою питання. Чи пізнав я, хто є мій отець? Чи пізнав я його любов? Чи маю я це сострадання до тих, хто заблудилися?
Бо і вони є синами Його. Чи працюю я на Його ниві як син, чи як наймит? Знаєте, брати і сестри, так багато праці Господь робить над кожним з нас. Давайте тим цінити. Нехай буде благословенне Господнє ім'я. Давайте станемо помолимось. Амінь.